Загибель військових через обстріл на полігоні в Шостці. Національна гвардія України вийшла з офіційною позицією. Отже, загиблих не сімдесят, як від учора пишуть російські пропагандисти. І це було ані не шикування, ані не нагородження бійців. Російська ракета насправді вдарила по полігоні для стрільб, який є в кожній військовій частині, що стоїть на передовій, а не в навчальний центр для мобілізованих, про що теж рапортували ворожі пропагандисти. Командувач Олександр Півненко зазначає, цитую: «Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами проведення перевірки і розслідування трагічного випадку, який трапився вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області, внаслідок якого під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шестеро військовослужбовців і більше десяти отримали поранення». Кінець цитати. Росіяни вночі атакували Суми о пів на четверту ранку пролунали гучні вибухи. Одразу знеструмило частину міста. На водоканалі зупинилися деякі помпи. Попередньо відомо про одного потерпілого, а також пошкоджені лінії електропередачі. Два підприємства в місті тривають аварійно-відновлювальні роботи. Більше подробиць дізнаємося за мить. У цьому випуску наші журналісти вже на місці влучань. А тим часом семеро поранених на Харківщині. У Куп'янську окупанти травмували трьох жінок, найстаршій сімдесят два роки, у Мирному, Нечволодівці та Боровій, і ще троє потерпілих цивільних. В Лукашовому літня жінка підірвалася на вибухівці. Під ударом безпілотників був і Шевченківський район самого Харкова. Вісім населених пунктів атакували російські терористи на Запоріжжі. По регіону вдарили чотири з половиною сотні разів. п'ятнадцятьох авіаційних ударів завдали по Гуляйполю, Щербаках, Червоному. Атакували також трьома сотнями безпілотників, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Близько трьох десятків атак пережив напередодні Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівля та інфраструктура. На Новопавлівському, на Новопавлівську громаду росіяни скинули керовані авіабомби. Там в центрі села вкотре побито будинок культури і сусідні приміщення. П'ятеро постраждалих внаслідок шахедної атаки на Київщині. Троє з них – це діти. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. тринадцятирічний підліток дістав різану рану стопи. В його матері, трирічної сестри і сімнадцятирічного брата гостра реакція на стрес. Уламки збитої цілі впали на їхній дім в Бориспільському районі Київської області. Понівечили хату, де мешкала сім'я з дітьми. Там вибито вікна, пробито дах. Також через нічну атаку росіян по Київщині в області пошкоджено нежитловий дім, автомобіль, складські приміщення та господарчі споруди.